Минулої доби ворог зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів та іншого озброєння вів обстріли прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Ветеринарна, Огірцеве, Вільхуватка, Дворічна та інші населені пункти. Сьогодні зранку під обстрілами знову Вовчанськ Чугуївського району. Вчора внаслідок обстрілів села Караїчне Вовчанської громади пошкоджено приватний житловий будинок. Сталися пожежі. Внаслідок вчорашніх обстрілів Куп'янська зруйновано приватний житловий будинок та господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих.
За добу рятувальники Харківщини здійснили 39 оперативних виїздів.
За добу ворожі обстріли спричинили одну пожежу в селі Караїчне Чугуївського району. На території одного з приватних домогосподарств горів дах господарчої споруди на площі 70 квадратних метрів. Коли рятувальники локалізували вогонь через потужні обстріли, вони вимушені були повернутися до місця постійної дислокації. Жертв та постраждалих немає. Також рятувальники проводили перевірку місця влучання ворожих снарядів на приватне подвір'я у місті Куп'янськ. Внаслідок обстрілу частково зруйновано житловий будинок. Крім того, рятувальники виявили нерозірваний боєприпас і провели його ідентифікацію. В подальшому його буде вилучено і знищено саперами ДСНС. Всього протягом доби вилучено та знешкоджено 445 одиниць вибухонебезпечних предметів. За добу стався один випадок підриву цивільних людей на вибухонебезпечних предметах. У місті Ізюм 61-річна жінка отримала мінно-вибухову травму внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Подія сталася на приватному подвір'ї. Наразі постраждала перебуває на лікуванні в медичному закладі.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші захисники надійно тримають свої позиції та дають рішучу відсіч російським загарбникам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Пентагон розслідує витік секретних планів США та НАТО щодо нарощування української армії перед запланованим контрнаступом. Про це повідомляє The New York Times. Військові аналітики заявили, що опубліковані документи, схоже, були змінені в деяких частинах. Відомо, що у них завищили американські оцінки загиблих українських військових і занизили число вбитих російських військових. Це може вказувати на спробу дезінформації з боку Москви.
Ізраїль обстріляв об'єкти Хамас на півдні Лівану та у сектору Гази. Повідомляється, авіаудари були завдані у відповідь на порушення безпеки Ізраїлю протягом останніх кількох днів. За даними прес-служби Сил оборони Ізраїлю, стріляли по двох об'єктах з виробництва зброї та двом тунелям радикальної організації Хамас. Як стверджують місцеві ЗМІ, внаслідок нічної атаки кілька людей було поранено. Греція готова передати Україні ще одну партію БМП-1 та артилерійські снаряди. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера. Зокрема, йдеться про 73-міліметрові реактивні снаряди та боєприпаси для гвинтівок. Через потужний шторм у Чорному морі російські окупанти завели всі ракетоносії в пункти базування. За даними оперативного командування «Південь», оперативна обстановка в зоні відповідальності Сил оборони Півдня залишається напруженою, але контрольованою.
Опалювальний сезон у Харкові завершився, тому у четвер з самого ранку спеціалісти почали роботи із зупинення теплопостачання до житлових будинків.
Технологічно цей процес теж такий же складний, як і пуск теплопостачання в місті Харкові. Це зв'язок між котельними, підстанціями, які знаходяться на районах, і внутрішньобудинковими системами. Це взагалі виконується через центральну диспетчерську нашому по зв'язку з нею. Закривається запірна арматура на котельнях, на станціях і також на внутрішньобудинкових системах, щоб вода не зійшла з системи внутрішньобудинкової, так як вона постійно повинна бути в міжопалювальний період з водою під тиском.
Цей опалювальний сезон для Харкова став найважчим, наголошують тепловики. Перезапускати систему всього міста доводилось 8 разів, все через ворожі обстріли, що влаштовували окупанти. Та всупереч всьому Харків зміг пройти і цей опалювальний сезон.
Хочу подякувати нашим споживачам за витримку та підтримку, тому що всі з розумінням ставились до тієї ситуації, до того, як ми проходимо цей опалювальний сезон. Щодо оцінки, дійсно він був саме складний. Раптове зникнення електроживлення призводить до того, що всі електродвигуни, всі насоси зупиняються одномоментно. Происходить гідравлічний удар і по обладнанню, і по мережах. Десь виникають дефекти, на розрив труба йде, десь горить обмотка, тому що двигуни потужні, є проблеми. Ми втратили одну з турбин на нашій станції у разі от саме такого блекауту. Інше – це саме прильоти по наших об'єктах, по наших великих котельнях. Там і розпред устройства, це стосовно енергетичної там напрямку, це магістральні трубопроводи, багато чого.
За підрахунками фахівців, кількість аварій за минулий та цей рік збільшилась на 80%. Але незважаючи на всі виклики, опалювальний сезон таки відбувся. Тому вже зараз тепловики готуються до кампанії з підготовки всього комунального господарства ХТМ до нового опалювального сезону. Стартує робота вже на днях. Перелік ремонтів, кажуть, вже сформували. Наприклад, перекласти мереж планують не менше, ніж у 2022-му. Це щонайменше 200 кілометрів труб різного діаметру.
По напрямках, окрім заміни магістральних, внутрішньоквартальних мереж, ми плануємо модернізувати 14 наших магістральних камер. Ми плануємо замінити 83 адреси по заміні транзитних трубопроводів, замінюємо на пластикові, більш довговічні, ніж металеві. Також плануємо провести капітальний ремонт житлових будинків. Крім цього, є у нас пошкоджені вікна, які потрібно відновлювати по виробничих будівлях, по адміністративних, відновлення самих споруд, які були пошкоджені від ракетних обстрілів, відновлення покрівель будинків та виробничих приміщень. Багато чого. Плюс ми плануємо реконструювати в цьому році 12 ЦТП, повністю з заміною обладнання на нове сучасне. Напрямків діяльності багато.
Окрім того, у Харкові планують звести ще 14 модульних котелень, що допоможуть, кажуть спеціалісти, забезпечувати теплом споживачів у випадку критичних ситуацій, що вже мали місце у мегаполісі, а також суттєво зменшать витрати енергоносіїв. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
У минулому сезоні провели дуже багато капітального ремонту теплотрас, і це дало змогу нам так пройти цей опалювальний сезон. До речі, хочу сказати, що це був дуже-дуже-дуже важкий опалювальний сезон, бо 8 разів ми перезапускали усю систему опалювання. Такого ще не було ніколи. І це безпрецедентний випадок в Україні. Що стосується підготовки до нового опалювального сезону, так, дійсно, закінчили цей опалювальний сезон, почали готуватися до нового. Це наша робота, і ми будемо проводити капітальний ремонт тепломереж, встановлювати усі котли та ТЕЦ, які були розтрощені агресором, нашим ворогом. Так, це робота триває, це планова робота, якою ми кожного дня займаємося. Багато таких уроків, які ми винесли з цієї зими, і зараз ми працюємо над тим, щоб більш-менш зробити таким чином, щоб підвищити безпеку і захист наших трансформаторів, наших водогонів та тепломереж, котельних, ТЕЦів. Це дуже важко, бо є певне проєктне рішення і певне проєктні труднощі. Тому ми працюємо разом з будівельниками, з тепловиками, з водяниками, з енергетиками над тим, щоб захистити все, що може бути атаковано російськими військами.
Поки що в ньому ніхто не живе. Мешканці лише час від часу приходять відвідати свої квартири та свій постраждалий будинок. Але харківські будівельники роблять все, щоб у цій багатоповерхівці на північній Салтівці знову завирувало життя, як воно було до моменту прильотів. Крім зруйнованих конструктивів, тут у багатьох мешканців вигоріло все майно.
Продолжаем ремонт данной многоэтажки. В результате многочисленных попаданий было разрушены несущие стены, но это не самое страшное. Самое страшное было то, что после попадания произошло возгорание, и очень-очень много квартир сгорело полностью. Первоочередная задача была убрать разрушенные конструктивы и почистить от сгоревшего имущества квартиры харьковчан. Мы с этой задачей справились.
Сейчас занимаемся восстановлением разрушенных мест этого дома. Восстанавливаем несущие стены, восстанавливаем панели фасадные, заполняем это все кирпичом, пеноблоком, варим металлоконструкции. Восстановлен один стояк электроснабжения, почищены места общего пользования от гари, восстановлена штукатурка, пошпаклевана. Потихоньку стараемся приводить в порядок этот жилой дом. Предстоят еще сварка металлоконструкций, кладка кирпичная и кладка пеноблока. И, соответственно, фасадные работы. Будем восстанавливать фасад от многочисленных попаданий осколков. Будем это все дело восстанавливать ремонтными смесями, штукатурить, где был обгоревший пенопласт, будем убирать его. Будем восстанавливать, приводить в прежнее состояние данную многоэтажку.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
6 квітня у світі щорічно відзначають Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. Урочистості з нагоди цього свята підготували і у Харкові, та починається захід не із традиційних подяк і нагороджень, а зі звернення демократичних країн світу щодо заборони на участь російських та білоруських спортсменів в Олімпійських і Азійських іграх. На заході нагадують, наприкінці лютого на позачерговій сесії міськради депутати ухвалили звернення до міжнародних організацій та міст-партнерів Харкова. У ньому закликали висловити рішучу негативну позицію Міжнародному та Національним олімпійським комітетам світу, а також спортивним федераціям щодо участі РФ і Білорусі у таких змаганнях.
Я думаю, що представляти на Олімпійських іграх країни, які нападають на твою країну, це дійсно неправильно. І це не може бути до тих пір, поки не закінчиться війна і стабілізується ситуація в нашій країні.
Мер Ігор Терехов каже, чимало харківських спортсменів наразі боронять кордони нашої держави або займаються волонтерством. Удосталь і тих, хто надійно тримає спортивний фронт, прославляє рідне місто далеко за межами України.
Особливо слова вдячності тренерам, які вдохновляють наших спортсменів.
Ми обов'язково переможемо. І після нашої перемоги я впевнений, що місто Харків буде спортивною столицею України. Я впевнений, що ми разом будемо досягати нових спортивних успіхів. Я вдячний вам. Хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів і все буде Україна. Слава Україні!
Харків'яни, які підтримують розвиток спорту у Харкові в умовах війни, отримали пам'ятні дипломи та подяки. Та й гості свята підготували невеликий подарунок.
Ігор Олександрович, ми впевнені в тому, що спортсмени Харкова до тих своїх досягнень, 55 золотих срібних медалей, вони принесуть нові здобутки на черговій олімпіаді, яка пройде, ми впевнені, вона пройде без агресорів, які портять нам сьогодні своє нам життя. Тому, Ігор Олександрович, ми маємо нагоду разом з олімпійцями, і ми виконаємо приємну місію. Цю пам'ятну медаль Олімпійських ігор Токіо 2020, де харківські спортсмени принесли 11 бронзових винагород в копілку країни і в копілку нашого міста Харкова.
Учасники заходу діляться, такі зустрічі неабияк згуртовують, підіймають дух і заряджають на нові перемоги.
Тут дуже такий тренд спортивний у місті Харкові, тому ми маємо його підтримувати, навіть незважаючи на це, що завтра зараз військовий стан і такі важкі часи. Харків є Харків, це така, знаєте, особлива така каста людей в Україні. І Харків незламний. І пишаємося ним.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко каже, харків'яни вже готуються до участі в Олімпійських іграх і мають для цього неабиякі шанси.
У нас дуже багато наших спортсменів будуть проходити відбір на олімпійські ліцензії. Всіяко ми їм допомагаємо. Міськрада на внеочередної сесії, на засіданні прийняла, що ми виділили кошти на підготовку спортсменів-олімпійців і також і неолімпійським видам спорту, тому що потрібно підтримувати наших спортсменів.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.
Початок прискорення темпів зростання економіки України експерти Міжнародного валютного фонду розглядають не раніше 2025 року. За розрахунками МВФ, внутрішній валовий продукт України у 2025-му зросте на 6,5%, у 2026-му на 5% і у 2027-му на 4%.
Дефіцит держбюджету буде суттєвим ще досить довгий час, і лише у 2026-2027 роках він скоротиться до майже довоєнного рівня в 4,5-6,5% внутрішнього валового продукту. При цьому зовнішня торгівля залишиться глибоко дефіцитною. Негативне сальдо експорту-імпорту товарів з 25 мільярдів доларів 2023 року досягне 35 мільярдів доларів у 2027.
Причина в тому, що імпорт зростатиме темпами, які випереджають приріст експорту, а все тому, що на відбудову зруйнованих виробництв знадобляться величезні гроші та багато часу. Тому, за оцінками МВФ, дефіцит зовнішньої торгівлі особливо не скоротиться навіть до 2030 року.
Інвестиційного буму, якщо вірити розрахункам фонду, Україні теж чекати не варто. Прямі іноземні інвестиції у 2023-2024 роках до внутрішнього валового продукту становитимуть у кращому разі 0,4%. У 2025-му – 2,4% і у 2026-2027 роках наблизяться до 5%. Але стан української економіки безпосередньо залежить від того, як розвиватиметься ситуація на фронті.
Якщо виходити з базового сценарію, на якому побудовані всі вище зазначені прогнози, завершення або хоча б загасання бойових дій має відбутися всередині 2024 року. Водночас фонд вважає вкрай високим ризик подальшої ескалації військового конфлікту, що у свою чергу призведе до погіршення макроекономічної ситуації. Це нові руйнування виробництв, розрив логістичних ланцюгів, стагнація зовнішньої торгівлі, чергова хвиля відтоку біженців за кордон, повне заморожування інвестицій.
Тому Україна може піти ще гіршим шляхом розвитку. Він полягає в тому, що падіння внутрішнього валового продукту продовжиться і у 2023 році обвал досягне 10%, а 2024-го – 2%. Зростання ВВП хоча б на 4% можливе не раніше 2027 року. Інфляція у 2023 у річному обчисленні прискориться до 32,5%, а у 2024 становитиме 20%.
Дефіцит держбюджету у 2023 році без урахування грантової підтримки зросте до 35,5% ВВП. У 2024 скоротиться, але не набагато – до 32%. Потреба в зовнішньому фінансуванні України у 2023-2024 роках буде на рівні 21-22% ВВП.
Це вдвічі вище, ніж у 2022 року. Сукупний дефіцит фінансування за несприятливого сценарію досягне близько 140 мільярдів доларів, що приблизно на 25 мільярдів доларів більше проти базового прогнозу на 2023-2027 роки. В такому разі доведеться вживати екстраординарних заходів. Це можуть бути нові види податків, а також адміністративне втручання НБУ у внутрішній ринок запозичень.
Міжнародний валютний фонд не виключає, що реалізація другого несприятливого сценарію може відкинути відновлення економіки України щонайменше на 2-3 роки, а її залежність від зовнішнього фінансування зросте ще більше, оскільки рівень держборгу до 2026-2027 років може досягти 150% ВВП. Зокрема, українська сторона зобов'язалася на етапі, коли активні бойові дії підуть на спад, вжити заходів, які розширять можливості для інвестицій. Водночас українська влада запевнила МВФ у тому, що заходів, спрямованих на скорочення та підрив податкових надходжень, найближчими роками не буде. Інакше кажучи, жодних знижених ставок і пільг.
До пріоритетних завдань з урахування наповнення держбюджету в повоєнний час включено плани з ліквідації практик уникнення оподаткування за допомогою спрощеної системи, так звані зарплатні ФОП, повне очищення податкової та митниці від системної корупції, посилення боротьби з податковими ухилянтами, має бути перезавантажене бюро економічної безпеки, а також планується певна податкова реформа, яка дозволить урівноважити необхідність забезпечення доходної бази держбюджету з інтересами бізнесу та інвесторів.
Уже 2023 року Україна перейде до середньострокового бюджетного планування і при підготовці проекту держбюджету на 2024 рік складатиме окремий прогноз бюджетних доходів і видатків на 2025-2026 роки. До вересня 2023 року має бути готова стратегія управління держборгом. Україна зобов'язується посилити внутрішній борговий ринок, залучаючи на нього не лише банки, а й нерезидентів. Завдання в тому, щоб не допустити емісію та знизити залежність держбюджету від зовнішньої допомоги, замінивши її внутрішнім фінансуванням. Паралельно із цим Міністерство фінансів підготує і подасть на затвердження до Кабінету міністрів національну стратегію доходів на 2024-2030 роки. Мета – акумулювати всі можливі ресурси для повоєнного відновлення та уникнути негативних сценаріїв розвитку. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.